Бойовий літак росіян виконував пересічне завдання над окупованими землями. Усе було по інструкції. Спокійно та стабільно. Раптово відбулось щось таке, чого не мало бути. Льотчик збився з курсу і став втрачати контроль. Жодна система не реагувала. Літак змінив свій маршрут і зайшов вглиб тих територій, куди точно не мав потрапити. А те, що знайшли всередині після посадки, побачите далі. Вітаю вас, шановні глядачі, на PTV. На Росії та на фронті стався ряд дивних і неочікуваних інцидентів із російськими літаками. Зокрема, у районі острова Зміїний в Чорне море впав російський винищувач Су-30СМ. Українські захисники здобули радіоперехоплення, в якому йдеться про втрату зв'язку з літаком. Засобами розвідки ВМС ЗС України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су-30СМ, який виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин, йдеться у повідомленні. За даними українських військових, окупанти наразі проводять пошуково-рятувальну операцію. Також зазначається, що на поверхні моря знайшли уламки літака. При цьому пілотів поки що не виявили. Окрім цього, біля фронту знищено багатоцільовий винищувач Су-30СМ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Як зазначається в опублікованому відео, це стало можливо завдяки успішній диверсії з проникненням. При цьому українські розвідці назвали знищення військового літака черговою акцією спротиву режиму Путіна. Зазначається, що знищений літак коштує приблизно 50 мільйонів доларів, а масштаб сил готовий чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора зростає. ГУРМО України нагадує, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, попередило окупантів у ГУР. Однак це не єдиний випадок ліквідації ворожих літаків. Так, російські війська збили власний літак, коли відбивали атаку українських дронів над тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в етері. Так відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак. Вони сьогодні над Кримом, наголосив Плетенчук. Інших деталей він не надавав і водночас у мережі припустили, що дружнім вогнем окупанти знищили винищувач Су-30СМ, а от про стан екіпажу нічого не повідомляли. Однак у радіоперехопленні, яке отримали українські військові, йдеться про займання двох двигунів та катапультацію екіпажу літака. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин. Серед іншого, у Криму на аеродромі Бельбек далекобійні дрони Центру спецоперації «Альфа» Служби безпеки України уразили два російські винищувачі Су-27. Один з літаків був готовий до бойового вильоту і перебував на Рульовій доріжці з повним боєкомплектом. Його вдалося знищити. Загальна ціна обох літаків приблизно 70 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Також уражень зазнала диспетчерська вежа на аеродромі. У СБУ кажуть, що це може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Удари СБУ по ключових військових аеродромах, а також знищення літаків і системи ППО ворога в тимчасово окупованому Криму відчутно зменшують його військовий потенціал у регіоні. Ця системна робота триватиме й надалі, кажуть у спецслужбі. Це вже друга атака на Бальбек за останні кілька днів. Перед цим далекобійні безпілотники СБУ також уразили на ньому літак Міг-31 із повним боєкомплектом й іншу техніку на сотні мільйонів доларів. Далі поговоримо також про те, що у Нижньогородській області Росії впав винищувач Су-34, повідомляють місцеві медіа з посиланням на Міністерство оборони РФ. За повідомленнями, це сталося під час виконання навчально-тренувального польоту. При заході на посадку сталася відмова системи випуску однієї з стійок шасі. Екіпаж провів кілька спроб з усунення несправності в польоті, однак ситуація не змінилася. За командою керівника польотів екіпаж вивів літак і у безпечну зону і катапультувався. Заявило відомство, зауваживши, що обидва члени екіпажу вижили. Літак впав вже у безлюдному місці, на землі руйнувань немає. До слова, раніше Служба безпеки України повідомляла про знищення двох російських літаків Су-34 на аеродромі Маринівка у Волгоградській області РФ. За даними служби, ще два літаки були пошкоджені. Ну а тим часом в Іванівській області розбився військово-транспортний літак АН-22, унаслідок чого загинули 8 осіб. Хоча спочатку повідомляли про 7 жертв. Так, у соцмережах з'явилися кадри аварії судна, зняті з камер котеджного селища в передмісті Іваново. Опублікували їх і в телеграм-каналі «Маш». На записі видно, що літак під час падіння зламався навпіл, він упав у Уводське водосховище за 150 метрів від берега і затонув на глибині 5 метрів. На суші поблизу слідчі виявили різні фрагменти літака. Попередньою версією авіакатастрофи називають неякісний ремонт, через що відмовили кермові приводи. Проте пізніше у прес-службі держкорпорації «Ростех» спростували участь у капремонті літака, що розбився. Представники компанії заявили, що АН-22 проходив контрольно-відновлювальні роботи за участю фахівців їхнього заводу тільки 2007 року. А у 2022-2023 роках літак обслуговувався у філії ПАТ «Іл» імені Мясищева. В останні роки його обслуговували самостійно фахівці військової частини. Літак був приписаний до аеродрому Мигалово у Твері. На борту перебували військові льотчики віком від 35 до 58 років. Крім цього, раніше повідомлялося, що ще один російський військовий літак Ту-22М3 розбився під час виконання планового рейсу в Іркутській області, повідомляє агентство «Інтерфакс» із посиланням на Міністерство оборони РФ. За попередніми даними відомства, причиною інциденту стала технічна несправність. Екіпаж Ту-22М3, що складається з 4 людей, катапультувалися, але один пілот загинув під час приземлення.
За даними військового відомства РФ, літак упав у безлюдній місцевості, на землі руйнувань немає. Водночас, як пише телеграм-канал МАШ, Ту-22М3 розбився в Усольському районі Іркутської області. За даними цього джерела, під час падіння літак врізався в лінію електропередач, після чого у двох селах зникла електрика. До речі, цікаво, що не так давно одразу із трьома бомбардувальниками сталися дивні інциденти. Зокрема, літак Ту-160 з бортовим номером 04 Іван Яригін не зміг здійснити запуск ракети через відмову механізму пускової установки. Інший бомбардувальник Ту-160 з номером 16 Олексій Плохов потрапив під удар блискавки. Внаслідок цього було пошкоджено скло кабіни пілотів, а сам літак змушений повернутися на аеродром, не завершивши своє завдання. Крім того, ще один борт, який мав піднятися з авіабази в Енгельсі, взагалі не здійснив виліт. Причини цього наразі не уточнюються. Водночас, як пояснював військовий експерт Роман Світан, це свідчить про катастрофічну ситуацію в російській стратегічній авіації. За його словами, літаки Ту-160 у державі-агресорці більше не можуть випускати і користуються бортами, які були виготовлені ще в часи Радянського Союзу. Вузли агрегату у них забирають і ставлять начебто на новий літак, але вони несуть у собі певні ураження, зовнішні щонайменше. Їх повністю налаштувати неможливо. Природно, все це врешті-решт виливається в те, що вже зібрана машина, яка виконує бойове завдання, його не виконає з різних причин, пояснив Світан. Військовий експерт також наголосив, що така ситуація зрештою призведе до того, що Росія залишиться без старих радянських бортів. Лише справа часу, коли у росіян не залишиться стратегічної авіації, вони її втратять. Нові вони не відбудують, тому що санкційний тиск і внутрішнє виробництво не дають їм такої можливості, вважає Роман Світан. Тим же часом у Красноярському краї РФ розбився літак АН-2. В авіакатастрофі загинуло двоє членів екіпажу. Про це повідомили російські телеграм-канали. Через падіння літака АН-2 у Красноярському краї загинуло двоє людей. За даними пабліків, обоє члени екіпажу. Авіакатастрофа сталася за 40 кілометрів від селища Танзебей Єрмаківського району. Літак, що впав, прямував з села Верхньоусинська до сусіднього Шушенського району. За попередніми даними, інцидент стався після виконання авіаційних робіт. Повітряне судно може належати авіакомпанії ТОВ «Борос». У слідчому комітеті РФ на транспорті заявили, що порушено справу про порушення правил експлуатації повітряного транспорту, яке спричинило загибель двох людей. Загалом же постійні втрати російської авіації вже мають відчутні наслідки і з часом лише поглиблюють кризу в системі оборони РФ. Передусім це відкриває бойові можливості армії. Кожен збитий чи пошкоджений літак – це не лише втрачена техніка, а й досвідчений екіпаж, якого важко замінити. Підготовка одного льотчика винищувальної чи бомбардувальної авіації займає роки. Зараз Росія змушена відправляти у бойові вильоти менш підготовлених пілотів, що збільшує кількість помилок і ризик нових втрат. Другий наслідок – це виснаження промисловості.
Російська авіаційна галузь працює на межі можливостей через санкції, дефіцит імпортних комплектуючих та технологічну відсталість. Відновлення або заміна сучасних літаків типу Су-34, Су-35 чи А-50 вимагає часу і ресурсів, який Кремль уже не має у достатку. Це означає, що кожна втрата дедалі глибше підриває загальний баланс сил у повітрі. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!